Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тринадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот п'ятдесят сім тисяч сімсот сімдесят особин за добу одна тисяча сто двадцять і поранено один мільйон шістсот сімдесят три тисячі триста десять песиголовців за добу три тисячі триста шістдесят, танків вісім тисяч сто дев'яносто дев'ять одиниць за добу вісім, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят дев'ять одиниць за добу двадцять чотири, артилерійських систем п'ятнадцять тисяч двісті шістнадцять одиниць за добу п'ятдесят вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто дев'ятнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони вісімсот вісімдесят дев'ять одиниць за добу одна, літаків триста шістдесят одна одиниця, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дванадцять тисяч шістдесят дев'ять одиниць за добу тридцять чотири, крилатих ракет дві тисячі триста дев'яносто сім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять тисяч чотириста шістдесят одна одиниця за добу п'ятдесят дві, спеціальної техніки дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість одиниць за добу тринадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!